Ну і зараз до нашого ефіру долучається СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаємо вас.
Я вас вітаю.
Вітаємо. Отже, Саудівська Аравія, ще один раунд переговорів між Україною і Сполученими Штатами. Пане Сергію, що ми можемо сказати про результати цієї зустрічі, тому що інформації насправді небагато, вона достатньо скупа.
І її не повинно бути багато, тому що це технічні переговори. Переговори зазвичай це не один день, це інколи місяці, а деякі переговори, як близькосхідне врегулювання, воно триває роками. Тому я не хочу тут, щоб ми на це рівнялися, просто маємо розуміти, що зустрічі будуть досить регулярні і не кожна зустріч закінчується публічними заявами, спільними виходами до преси і так далі. З того, що відомо, ця зустріч стосувалася двох тем – це інфраструктури і безпеки судноплавства. І мова йшла про обопільне припинення вогню. Ми не атакуємо їхні об'єкти на морі та в тому числі річкові об'єкти. Вони не атакують наші об'єкти, наші порти і Херсонські, і Миколаївські, і порти Великої Одеси, що функціонували. Важливо розуміти, що мова йде не тільки про одеські порти, у нас є їх більше, але, на жаль, ситуація така, що вони перебувають під обстрілами. І мова також йде про те, щоб обміняти українських дітей, українських військовополонених, дітей віддати, а не обміняти, а полонених обміняти, і цивільних, які теж перебувають на території держави-окупанта або контрольованих нею територіях, щоб їх повернути в Україну. Тобто це технічні консультації, і справді українська делегація перебуває зараз в Саудівській Аравії, не повертається для того, щоб після закінчення переговорів між Америкою і державою-агресоркою теж провести свої консультації. Тобто ці переговори будуть ще тривати певний час, але вони не обов'язково мають закінчуватися гучними публічними заголовками, тому що це черговий раунд, після яких можливі більш високопосадові зустрічі щодо миру на українській землі.
З одного боку, ми чуємо від аналітиків, представників оточення Трампа, що Трамп би волів все ж таки до якихось конкретних рішень вийти вже там на кінець квітня, називалося там 20 квітня, до великодніх свят в Україні і в Росії, зокрема. Але якщо говорити про розтягування процесу в часі, ви самі слушно зазначили, що це може тривати досить довго, такі зустрічі технічні, і потім на найвищому рівні теж можуть бути непоодинокі. Давайте згадаємо інтерв'ю Волца, радника з нацбезпеки Трампа, телеканалу Fox News, який зазначив, що перемир'я, взагалі процес перемовини перемир'я триватиме в 4 етапи. Перший – це зупинка биття по енергетиці, потім от обмін полоненими, як ви зазнали, ситуація на Чорному морі. І четвертий – це вже ситуація по лінії розмежування, де зупинилися, там, власне, і будемо щось вирішувати. В мене питання тоді, якщо ми маємо 4 етапи, якщо навіть по першому питанню, коли ще 11 березня, як говорить Зеленський, ми запропонували не бити по енергетиці, а росіяни продовжують це робити щоночі, про яке розтягування в часі ми взагалі можемо говорити?
Ну, я думаю, що ви саме відповіли на питання в тому, що 20 квітня – це менш ніж через місяць. От у нас пройшло вже скоро як 2 тижні після 11 березня, сьогодні 24, тобто 2 тижні тільки розмов про те, що припинення вогню на суходолі. А ми ще навіть не дійшли до припинення вогню по інфраструктурі. Тобто Як Великодень, як символ дуже добре, але в реаліях війни це не обов'язково може спрацювати. Якщо не зупинка вогню на суходолі, то хоча б зупинка вогню по інфраструктурі, по енергетиці, це теж, ну, непогано. Але ми з вами зараз займаємося просто моделюванням, прогнозуванням. Ми не можемо спрогнозувати, як переговори підуть, тому що вони йдуть паралельно між Америкою і двома сторонами. І тут ми бачимо з боку Росії тільки ні, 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 ультиматуми, далі мова намагання грати м'язами, які в них стають з кожним місяцем все дрібніше і дрібніше, і вони не виглядають вже такими потужними, як 3 роки тому, коли пішли агресію на українську землю. Тому процес цей триває. Ми, знаєте, трошки заручники оцього радянського кіно, коли був прапор над Рейхстагом і парад перемоги на Червоній площі. Ну, війни зазвичай так не закінчуються. Це ми були свідками виключення з правила, а не правила. Війни закінчуються якраз за тривалими переговорами, які можуть йти не один місяць. І тому ми маємо бути налаштованими, що ми хочемо миру, але це не обов'язково станеться завтра. І це ще раз має бути кожному дороговказом, що підтримка Збройних сил, і в тому числі на вашому марафоні, не повинна зупинятися, тому що донати потрібні сьогодні, і коли буде зупинка вогню, то може бути більше територій втрачено, більше українських захисників втратять свою спроможність захищати Україну в той чи інший спосіб. Тому ці донати, вони не повинні зупинятися внаслідок ілюзій, що мир от-от же завтра настане. Він може настати, а може і не настати. А життя потребує цієї допомоги, підтримки фронту прямо сьогодні.
Але чи є у нас ознаки того, що у разі, якщо росіяни будуть саботувати переговори, Сполучені Штати готові уже на якийсь конкретний тиск?
Ну, ми бачимо витік в пресу, який був зроблений цієї ночі, про те, що Трамп недовольний, президент США Трамп недовольний ударами по Україні, які здійснюються щоночі. Це зрозуміло, як працює, це витік, скажімо так, санкціонований, тобто це не просто журналіст десь почув і написав, а йому подзвонили і сказали: зроби, будь ласка, таку публікацію, тому що ми, знаєте, в Америці, очевидно, як і в будь-якій іншій країні, працюють різними способами. Прямий меседж з подіуму Білого дому, з вуст президента, до цього може бути заява речниці Білого дому, а до цього може бути витік в пресу. Ну і теж звертаю увагу, що той самий Майкл Волц, він деякі речі, які Росія вважає неприйнятними, він вважає як цілком можливий компроміс. В тому числі, наприклад, Росія вимагає віддати їм території не окуповані, а Волц каже, ну про це мова не йде, мова йде про зупинку саме там, де військові перебувають зараз. Або миротворці. Волц про них згадує, Росія називається категорично неприйнятним. Тобто ми бачимо, що між Росією і США існують розбіжності не тільки в частині припинення ударів, але навіть в тому розумінні, як може бути рамка цього компромісу. З боку Росії я взагалі не розумію, який компроміс вони озвучили хоча б як можливий крок. Да? Вони нічого не визнають, вони тільки продовжують говорити мову ультиматумів, і нам треба показувати себе конструктивними і, відповідно, Наші партнери мають розуміти, в кому проблема, точно не в Україні.
У мене ще питання уточнення по перемовному треку. От згадали Волца, згадали Трампа, а давайте згадаємо ще й Келлога, якого там нібито відсторонювали від процесу, потім повертали. Келлог днями зазначив, що Кіт Келлог, це спецпредставник Трампа по Україні, зокрема, зазначив, що перемовини в будь-якому разі і тепер, і надалі будуть тривати вони будуть не прямими, безпосередньо Україна з росіянами ж не перемовлятиметься.
Так, звичайно.
Вони будуть перемовляти, ми будемо перемовлятися з американцями, росіяни так само з американцями, і така собі човникова дипломатія, це коли вже через посередників будемо доносити свої позиції. Так от в мене питання, з огляду на те, що Путін все ж таки воліє налагодити найкращі взаємини з Трампом, економічні, геополітичні, вирішувати глобальні для себе питання. І якщо нам, наприклад, вони можуть щось висувати щоразу і говорити мовою ультиматуму, то американцям навряд чи. Чи може Трамп тиснути все ж таки на перемовників Путіна, на самого Путіна в якийсь спосіб, розуміючи, що Путін від нього так чи інакше залежить?
Ну, Америка може все, але ми маємо розуміти, що, знаєте, зараз світ трохи нагадує світ після смерті президента Рузвельта, приходу Гаррі Трумана, коли після Другої світової війни Америка взяла на себе відповідальність за те, щоб авторитаризм і комунізм не прийшов в Західну Європу.
Ну, в який спосіб?
Зараз таке враження, що зворотній процес, Америка відходить від Західної Європи, загалом від Європи. І цей вакуум, звичайно, європейці мають самі заповнювати. А цей рузвельтівський підхід, що Радянський Союз і США мають бути як бенефіціарами перемоги в Другій світовій війні, зараз трошки, мені здається, навпаки, він повертається на американський політичний цей трек, але загалом ми маємо бути свідомими. Ну, тоді розпалась Британська імперія, і США заповнили цей вакуум. Знаєте, тоді ж Радянський Союз хотів і Грецію під себе, і Туреччину під себе забрати, і Іран під себе забрати після Другої світової війни, після смерті Рузвельта. І Труман якраз не дав цьому поширитися вірусу большевізму і авторитаризму на ці країни і захистив їх. От зараз треба, щоб Європа усвідомила, Трумена немає. Є, можливо, Рузвельт, можливо, хтось інший. Ну, тобто рольова модель Трампа інша. Він не буде захищати Європу. І він буде робити цей над головою Європи цю угоду з Росією, з колишнім та державою, яка перестала правонаступницем Радянського Союзу. Тому от в цих от реаліях дуже складних нам треба своє відстоювати і працювати з обома, і з Європою, і з Америкою. А, звичайно, з Росією переговори будуть йти через цю дипломатію посередництва, яку виконує на себе, взяла виконувати за себе Америка. Але ми маємо бути свідомими. До речі, от ви згадуєте там про атаки на інфраструктуру, а минулих вихідних була дуже серйозна, я б сказав, надзвичайно потужна атака на цифрову інфраструктуру, удар по залізниці українській. По залізниці було нанесено величезний кіберудар, і залізниця досі, пасажирський рух – це одна з невеликих складових. Мова йде про вантажний рух і про облік всього, що може бути, і про маршрути для машиністів локомотивів, ну про все. Тобто вони намагаються підірвати інфраструктуру, в тому числі цифрову, до чого я веду. І цей удар по залізниці, звичайно, ці дні, сьогодні, завтра ускладнено продаж квитків, тому що не працює застосунок залізниці, який є головним каналом продажу квитків. І зараз всі, хто можуть отримати квитки, купити квитки, це все треба робити через вокзали, через каси. Найближчі 2 дні продаж іде так, але тільки на дати сьогодні і завтра. Тобто, якщо у вас подорож сьогодні і завтра, треба йти на вокзал. Якщо через тиждень, то не йдіть на вокзал, не створюйте додатковий тиск на систему, дочекайтеся відновлення застосунку, який може відновити роботу найближчими днями. Але це удар безпрецедентний. І це показує, що війна, вона має дуже різні прояви, в тому числі от такі кібератаки, які зазнає і Європа, до речі, і в даному випадку залізниця. Минулого року це був удар по Київстару, я нагадаю, теж по банківським застосункам, системам України. Вони це роблять регулярно.
Пане Сергію, якщо говорити про консервативні дипломатичні підходи, то цього тижня в Вашингтон прилітає новий посол Росії. І нагадаю, що його не було там з жовтня 24-го року, і тоді посольство було дуже скорочено і зведене до мінімуму. На вашу думку, сьогодні це взагалі формальність, чи все-таки це може якось на якісь підходи?
Це цікаве питання, тому що навіть ви посла цього прізвища не можете згадати.
Я знаю прізвище цього посла, його...
І я його теж не можу згадати, тому що це людина no name. Я вам скажу більше, я спілкувався з колишнім послом України в Канаді, який паралельно працював з згаданим послом.
Так. Так.
Він був послом Росії в Канаді. Ну,
Його прізвище Дерчієв. Він був 7 років послом України Росії в Канаді.
і з того, що я думаю, що ви знаєте краще його, ніж я. А з того, що я знаю, що це людина, ну, абсолютно така непримітна і, можна сказати,
Вона відзначилась тільки тим, що не відзначилась нічим за 7 років роботи в Канаді.
так. То я думаю, що це відповідь на питання. Тобто Америка і Росія намагаються відновити дипломатичні стосунки. Росія відправляє того, кого не шкода, але з іншого боку, навряд чи це буде людина, яка виконуватиме якусь важливу дипломатичну функцію, тому що в нинішніх обставинах Трамп, коли в Трамп в Білому домі, то комунікація буде йти напряму. Кремль, Білий дім. Через посольство буде... Я думаю, що посольство буде дізнаватися в останню чергу, що там відбулося після дзвінка Трампа і Путіна, або після дзвінка Волца і Ушакова, радника Путіна з національної безпеки, або після дзвінка Лаврова і Рубіо. Посольство буде в останню чергу. Це не повинно нас аж сильно там, знаєте, нас в паніку вганяти, тому що, як ви самі сказали, і постать посла не примечательна нічим, і канал комунікації точно не через посольство буде йти. Але це матиме певний символізм. Символізм полягатиме в тому, що от ми вступаємо в етап нормалізації, мається на увазі США і Росія. І для нас це теж виклик і розуміння того, що оцей відхід від концепції Трумена, він відбувається прямо тут і зараз, і нам доведеться ставати сильнішими і внутрішньо, і зовнішньо, і згуртованішими, інакше Україні буде ще складніше.
А ми от останніми днями чуємо часто густо про те, що в Росії є амбітні плани щодо країн Європи. Білд пише, публікує інтерв'ю німецького історика, що вже там восени росіяни нападуть на Литву. Європейці ніби переозброюються, збільшують свої армії. Це стосується Польщі, Німеччини, там повертають обов'язковий призов. І багато-багато ще й речей подібних відбувається. До 30-го року там хочуть посилити свою безпекову складову в цілому. Але The Telegraph британський пише про те, наприклад, що попри всі ці намагання, от учасники коаліції охочих, і, до речі, чергове засідання зібрання відбудеться вже цього тижня, Макрон збирає лідерів країн. Значить, учасники подекуди не розуміють, як їм рухатися, для чого ця організація потрібна і, в принципі, як їм виділяти кошти на озброєння, переозброєння своїх країн і підтримку України. Що про це можете сказати?
Ви маєте на увазі організація яка?
Коаліція охочих, ми говоримо про те, що ну, зібрання, ну, формулювання, яке хочете, таке обирайте.
Коаліція охочих – це не є організація, це все-таки просто, це не оформлена спільнота, яка має поки що неофіційна, да, ініціатива, і це проєкт Макрона і Кіра Стармера, британського прем'єра, які показують, що вакуум лідерства має бути заповнений, вони беруть на себе цю відповідальність.
Да. Ну, ініціатива, давайте так.
Україна це підтримує, якщо з'являться миротворці, то це зробить для Путіна дилему набагато сильнішою. І знаєте, зараз він стріляє по Україні, йому, в принципі, плювати на українських громадян, на цивільну інфраструктуру. Чим більше вбив, тим краще. Коли там з'являться, мається на увазі, на об'єктах в глибині української території, можливо, навіть не на фронті, але все одно миротворці з країн НАТО, то для нього це дилема вже удару буде стояти гостріше. Чи не спровокує він НАТО на відповідь? Він може піти по сценарію, а навпаки, давайте я спровокую, подивимося, які ви імпотентні, чи здатні ви на щось. А можливо і ні. І тут, знаєте, це насправді ж поляризує, радикалізує саме НАТО. І насправді краще, звичайно, ніж їх немає, то нехай вони будуть. А обговорення триває, і ми бачимо, що деякі країни готові направляти фізично військовослужбовців в Україну, деякі готові підтримувати кібер, повітря, на морі, а деякі готові, як Італія каже, ми не хочемо нікого відправляти, ми хочемо, щоб Україні дали п'яту статтю НАТО. Тобто те, що рік тому, пам'ятаєте, це ж Макрон рік тому казав, пам'ятаєте, те, що рік тому виглядало як просто фантазії, і тоді казали, Макрон це каже для того, щоб Путін був в неведенні, був постійно в напрузі, то зараз це вже не розглядається як сценарій тримати Путіна в тонусі, а це як можливий сценарій закінчення війни, і це для нас явний крок в позитив.
Врешті, чим більше таких ініціатив, тим більше позитиву буде і для нас. Принаймні, питання дуже важливі обговорюються саме на таких майданчиках. Дякуємо вам, Сергій.
Дякую вам.
Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був гостем у цій порі.